Про свободу, <clears throat> про свободу. Сковорода De Libertate. Я це називаю про свободу від Сковороди. Коли інколи на таких заходах дехто з, так би мовити, сміється, навіть мої музиканти, що це ти, ти так не кажи, бо дехто може подумати, що це свобода, <laughs> жінки можуть подумати, чи пані, що це свобода від Сковороди. Я бажаю всім і панянкам в майбутньому, і, і паням, і бабусям, всім, і всім, всім, будьте вільними від Сковороди, займайтеся тільки дітьми, літературою, мистецтвом, най, най, найвищим речам. Але це твір відомий всім нам, який зараз вчать діти в школі, себто про свободу Сковороди і Григорія Сковороди. Григорію Сковороді дорікали, що в добі занепаду Гетьманщини він ніяк не озвався, він переймався свободою кожного індивідуума, він шукав Бога, шукав містичних означень Бога, паралелей з іншими релігіями, не будучи, можна сказати, був таким собі предтечею теософії навіть. Але е, не, як не озвався, мовляв, на занепад Гетьманщини. Сковорода озвався на занепад Гетьманщини епіграмою, яка називається «De Libertate», себто про свободу. Хоч Дмитро Чижевський вважає, що це е, такий літературознавець, що це, мовляв, більший твір, що це лише фрагмент його, але навіть в цьому короткому, в цій короткій епіграмі е, Сковорода досить ємко е, означив, що значить для нації е, свобода. Він апелює до е, Гетьманщини, яка на той час занепадає, до Гетьманщини, яка не, не об'єднувала всі етнічні землі, яка не була вповні незалежною державою, але все ж була ранньомодерною державою і дала українцям можливість оглядатися не на добу київських князів, але в ближній час оцим українцям дев'ятнадцятого і двадцятого століття, які боролися за незалежність, дивитися не на давні князівські часи, а дивитися на державу ранньомодерну державу, як кажуть історики, яку створив Богдан Хмельницький, яка проіснувала до тисяча сімсот вісімдесят третього року. І ознак, показала українцям, що вони можуть бути державною нацією і змагати до цього. Тому Сковорода пише про цю золоту вольність, е, наслідуючи е, Каліста Касіяна Василя Саковича з його віршами на, на, на жалісний погреб гетьмана Конашевича Сагайдачного, коли він каже, що золотая вольність, так її називають, доступити її вся пильне всі старають, тільки вона не кожному може бути дана, лиш тільки тим, котрі боронять ойчизни і пана, себто Бога. Е, е, на війні її рицарі кров'ю, е, власне, не грошми, але кров'ю доступують. От, власне, це тут теж важливий дуже момент. І, е, отже, е, Сковорода про свободу. Сковорода про свободу. Над всіми добрими дочасними, в котрих всякольвік чоловік кохає, як то може кохати в високій породі, славі, багатстві, силі, приятелях, пієнкності, себто красі тіла, нема ж ліпшого і зацнішого добра над вольность. Аура лібертатіс, сяйво свободи, аура лібертатіс. Що то за вольность добро в ній какое, інні говорять, будто золотое. Ах, не золотое, если сравнить злато, проти вольности іще оно блато, проти вольности іще оно блато. Тож de libertate, тож de libertate, тож de libertate, тож de libertate. Ох, коби жевнів дурні не пошитись, даби вольности не мог как лишитись. Будь славен вовіко, муже ізбранний, вольности отче герою Богдане, вольности отче герою Богдане. Славний гетьмане, отчистий пане, славний гетьмане, отчистий пане.
Що то за вольность добро в ній якеє, кажуть, немови воно золотеє, не золоте, хоч з вас щире золото, проти вольності полова й болото, проти вольності полова й болото. Тож de libertate, тож слався свободо, тож de libertate, тож слався свободо. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба.